Ми кожного дня вглядаємося в екран монітору і навіть не уявляємо, що на нас чекає по той бік екрану. Але звичайні хлопці Сашко й Петрик відчули на собі всю небезпеку віртуального світу, де на них чекали підступні пірати, віруси, дракони. Але скрізь знайдеться справжній друг, навіть якщо це вірус. Пригоди й випробування загартовують і змінюють нас. Навіть вірус Федько знаходить в собі сміливість відчайдушно захистити нових друзів. Щоб дізнатися, чим закінчилася ця пригода, прочитай книгу.